В одній руці Біблія, в іншій – паспорт. На виборчій дільниці у селі Велика Добронь ажіотаж. Служба у місцевому храмі щойно закінчилась. Лише після недільної меси традиційно релігійне населення йде на виборчі дільниці. Враховуючи місцеву мовну специфіку, усі написи продубльовані. Хоча більше проблем якраз не з визначенням адреси, а й з визначенням кандидатів. Це виключно угорське село, а виборчі бюлетені тільки українською. Це для нас створює додаткові труднощі у розумінні.
Населення, яке за 40 років, і вони при Радянському Союзі нормально вивчали і російську, і українську мову, то вони нормально розуміють, а молоде населення досить погано розуміє українську, тим паче українську мову, і тому дублюється на українській і угорській мові. Це для зручності, щоб люди не путалися.
Окрема категорія, яка може створювати деякі незручності на дільницях – ромське населення. Їх проблема в тому, що вони не вміють читати ні українською, ні угорською.
Є роми, які взагалі не знають ні писати, ні читати, так що такі нюанси деколи бувають. Ну, от спитаються, наприклад, за кого він хоче проголосувати, і, можливо, там чи покажуть, чи що там він вже в кабінки йому підскаже, за якого виборця має намір голосувати та особа ромської народності.
За всім, що відбувається на дільницях, де балотуються угорськомовні кандидати, із самого ранку стежать міжнародні спостерігачі із Будапешта. Більшість із них слідкують за виборами на Закарпатті не перший рік.
Камери відеоспостереження – новинка виборчого процесу цього року. Хороший крок для дотримання дисципліни не тільки серед виборців, а й серед членів комісії. Ми також будемо присутні на підрахунку голосів, а завтра зранку наші звіти отримають угорський та Європарламент.
Вже завтра зранку угорський парламент отримає інформацію від спостерігачів про те, як проголосувала угорська національна меншина Закарпаття.